Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, вибачте, що, можливо, трошки запізно, але час невпинно йде, і на даний момент є декілька новин, на які хотів звернути вашу особливу увагу. Отже, розпочну, так би мовити, з кінця. Напевно, так це буде виглядати в контексті того, що написала одна депутатша безумна по відношенню до Юрія Луценка. Ну, відверто кажучи, от чиє би мичало би, а її би мовчало би. Тому що, наскільки мені не зраджує пам'ять, ще з, дай Боже здоров'ячка, з 16-го чи з 17-го року Безугла має посвідчення учасника бойових дій. Ви знаєте, я, чесно кажучи, не знаю, на яких фронтах воювала ця депутатша в 17-х роках, чи в 16-му, чи якому там 18-му, чи, можливо, десь в 15-му. Але, відверто кажучи, намагався знайти побратимів, яких були б в курсі хоча б її бойових подвигів і її статусу учасника бойових дій. Відверто кажучи, нікого не знайшов, це правда. Навіть через соціальні мережі намагався знайти, там давав оголошення, відгукніться, щоб зря на людину не наговарювати. Але я дуже добре пригадую, як починаючи з 2014 року процвітав так званий воєнний туризм. Можливо, хтось забув, хтось не забув, але якесь невеличке відрядження з якоюсь довідочкою на декілька днів в зону проведення антитерористичної операції, особливо десь так на рубежі приблизно Краматорськ, ну так, кілометрів за 100 до передової, в принципі, отримавши таке відрядження, дуже багато людей собі порішали статус учасника бойових дій, таким чином уникнувши люстрації. Ну, а такі, як деякі безумні депутати, чесно кажучи, на сьогоднішній день вони користуються вже більш як 5 років, 6 років тими пільгами від цього військового воєнного туризму. Тому, коли одна безумна депутатша починає розповідати, що от Луценко, що нібито заради якихось пільг 1,5 роки пропахав з кіркою десь там під Бахмутом і так далі, що це лише якісь затрати були для держави, а, чесно кажучи, мене це, ну, не то, що вибішує, просто вона кончена. От така от моя думка. Друге, на що хотів звернути увагу, це саме в контексті вже наших, ну, подальшому наших баранів, і те, що баба Ванга номер 2, а це в нас є Подоляк, я так його називаю. Так от, пан Подоляк сказав, що війна не буде длитися роками. Ну, чесно кажучи, мене ці наші рожеві поні, яких називає мій побратим Борис Філатов, тобто в нас там є Арестович 33 виходи, один вхід, там ще хто там у нас там, ну, у нас дуже багато там. У нас велика, саме велика баба Ванга, це, я би сказав би так, керівник головного управління розвідки.
От вони в нас дають як прогноз погоди, помиляються, але один раз на день. Приблизно так виглядають їхні прогнози, тому ми на них не зважаємо, тому що нам своє робити. Далі, друзі, якщо ви додивились до цього моменту, то тоді зараз саме час підписатися на мій YouTube канал, як мінімум зробити репост цього відео, але якщо є можливість тиснути на кнопку спонсорство або за посиланням PayPal чи Monobank під цим відео, ви можете допомогти існуванню цього каналу. А ми з вами продовжуємо. Отже, є такий журналіст, азербайджанський журналіст-розслідувач Акпер Гасанов. І він зробив невеличке розслідування стосовно компанії Signal Group Consulting. Саме ця компанія, вона є фінансована беглим, нині беглим, так, паном Сівковичем. Це той, котрий державна зрада, це той, котрий політичний офіс ФСБ на території України. Знаєте такого Сівковича. Так от він фінансував цю Consulting Group. І що тут такого, скажете ви мені? А я вам скажу, що саме ця компанія надавала лобістські послуги пану Зеленському в 2019 році. Ну, а Акпер Гасанов – це азербайджанський журналіст, він проводив це дослідження і, в принципі, давати оцінку цим фактам, я думаю, що тут вже, в принципі, ну, скажімо так, є як є. Далі. Далі до подій минулих днів. Ми знаємо, що забрали наших побратимів, азовців з Туреччини, з турецького полону, так би мовити, під час обміну ми знаємо, як їх звільняли. Ну, суть не в тому. Добре, що забрали, хлопці підуть воювати, так як вони сказали, дай Бог їм здоров'я, якщо воно в них є і не підірване. Це все нормально. Єдине, на що я хотів би звернути увагу, що на болотах піднявся вой, що нібито Ердоган не поставив в курс там, чи кинув, чи не кинув. Ну, чесно кажучи, що я можу сказати Путіну? Коли ти сідаєш грати в карти і через 10 хвилин за картковим столом ти не бачиш, кого грають, значить цей лох ти. Ну, десь так приблизно, я думаю, воно виглядає і дуже гарно. Але я звернув увагу ще на декілька моментів. Хотів би подякувати президенту Зеленському в кої віки, але тим не менше. Був в мене такий побратим Дерех, от, він загинув. Починаючи, воював з 14-го року, був в батальйоні «Айдар», після цього в першій окремій бригаді Богуна, в моєму батальйоні спецпризначення. Ну, хлопець загинув і йому, хоч і посмертно, але присвоєно звання Героя України. Ну і також хочу відмітити свого побратима айдаровця Хука, він же <laughs> Коваленко, теж отримав, дай Боже йому здоров'я, прижиттєво звання Героя України. Чесно кажучи, це є ті люди, яких знаю безпосередньо, знаю, хто вони, що вони, як вони воювали, чи як вони воюють сьогодні, і можу лише подякувати. Тут, ну, тут треба віддати належне. Далі, друзі, далі хочу оголосити ще декілька моментів. Ви знаєте, в нас є дуже багато YouTube-каналів, і, відверто кажучи, мене вже харить от це засилля хороших росіян.
В наші YouTube медіа ефіри. І я думаю, що якщо РНБО не буде вибивати ці YouTube канали в санкційні списки і не звертатися за блокуванням цих YouTube каналів, то, відверто кажучи, нам події 15, 16, 17, 18 роки, коли процвітали компанії і телеканали Медведчука, так само вони процвітали і далі, там, в 19-му, 20-му році. Тут без прив'язки до політики, а просто-напросто хочу сказати, що інформаційну війну ми програємо. І в цьому контексті, ви знаєте, нещодавно є такий YouTube канал «Сейчас», я навіть сам туди виходив декілька разів, ну, відверто кажучи, не думаю, що з ними моя співпраця, напевно, закінчиться. Значить, що вони зробили? Вони присунули, я можу показати, таку пані Орлову, от, я от зараз показую, саме таку пані Орлову присунули в свій YouTube канал. І що вона розповідає? Серед демократів, які планують претендувати на місце президента США на наступних виборах, є ворог України. Про це розповіла журналістка «Эхо Москви» у Вашингтоні Каріна Орлова. Чесно кажучи, якщо в нас журналісти «Эхо Москви» будуть в YouTube каналах, ну, то, чесно кажучи, я навіть не знаю, що далі ще робити з цим всім. Чесно кажучи, ну, для мене особисто інформаційну війну ми просрали в 2014 році, і сьогодні ми її по-другому назвати це не можу. Тому така історія, друзі. Я думаю, що нам потрібно всім пережимати хороших росіян з наших медіа ефірів, а от те, що їх туди тяне, називаємо своїми речами, і це є медіа-помийки. Ну, «Эхо Москви», яким боком для України? Це так важлива мені думка цієї Орлової, яка розповіла, що Трамп прийде на інаугурацію в Америці і приведе з собою озброєних людей, бла-бла-бла. Ну, тотальний хайп і дебілізм. Ні, ідіотизм. По-другому я назвати не можу. Далі, друзі. Далі хочу сказати, що Німеччина нібито готується заблокувати заявку України на членство в НАТО. Ну, це так заявили, але, чесно кажучи, можливо, це лише сьогодні. На тому ж самому тлі ми бачимо заяву Ердогана, який все-таки каже, що Україна достойна бути членом НАТО. І це теж є добре. Декілька тем по війні. Дивіться, за минулу добу там трошки більше 30 боєзіткнень було з росіянцями. Я пам'ятаю, коли вони атакували безпосередньо ті ж самі позиції під Бахмутом, Авдіївка, Вугледар і так далі. Ну, чесно кажучи, були цифри 140 там боєзіткнень і так далі. Сьогодні вони все-таки зосереджують свої намагання це зробити: Бахмутський напрямок, Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар. Ми ж в той же час непогано себе показуємо на Бердянському, Мелітопольському напрямку, і про це повідомляє Генштаб.
Так, далі, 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 далі. Далі є заява генерала Ходжеса, дуже поважний генерал, і він, чесно кажучи, зробив дуже цікаву заяву. Вона мені самому дуже сподобалась. Отже, Росія ніколи не була державою. Ви будете отримувати таких людей, як Путін, доки весь цей тип режиму не буде знищено. Це говориться про те, що Росія була не державою, вона завжди була імперією. І, скажімо так, такі люди, як Путін, вони завжди будуть приходити до влади у цій країні, як би там не було. Далі, друзі, буквально ще декілька новин, які я хотів з вами поділитися. Отже, ми бачимо результати намагань, <laughs> напевно так, намагань Пригожина прибрати Шойгу з Герасимовим. Ну, по Герасимову вже вроді би є якесь рішення, що Путін його фактично відсторонив від керівництва окупаційних військ. Ну, така є інформація. Чесно кажучи, я дивлюся, ну, чим більше процвітає жаба Гадюкінг на Росії, ну, це дуже непогано для нас. Далі є заява Білого дому, що вони досі ще не узгодили на перехідний, так би мовити, період до вступу нашого до НАТО, саме які гарантії безпеки є прийнятними для України. Я ще раз наголошую, ніяких гарантій безпеки для нас прийнятними бути не може. Ніякі сценарії, ні ізраїльський, ні будь-який інший нам не підходить, тому що є лише дві опції. На перехідний період нашою гарантією безпеки це є наше членство в НАТО. Це на перехідний період до розвалу цієї імперії зла. От для, чесно кажучи, сама найбільша наша гарантія безпеки – це розвал Російської імперії. До речі, західний світ дуже сильно боїться цього розвалу. Я не можу зрозуміти, чого. Слухайте, ну коли валився Радянський Союз, набагато більші страхи були, правда? Бо ж з Радянським Союзом були пов'язані і країни Варшавського договору, і купа ядерного арсеналу, і комуністична ідеологія, і все інше. Але, тим не менше, ми бачимо те, що бачимо. Далі Санду подякувала, значить, українцям за мир у Молдові, зважаючи на інформацію про те, що вже йде 500 днів від вторгнення Російської Федерації. І тут я хочу наголосити на цій темі, це є остання на сьогоднішній день тема. Нещодавно говорили всі про 500 днів, мені теж дзвонили, кажуть: пане Ігорю, а можливо ви здасте якесь інтерв'ю, бо ж 500 днів війни, там тра-та-та. Друзі, не треба обесцінювати наш подвиг в 2014 році. Не треба обесцінювати подвиг кіборгів. Не треба обесцінювати Дебальцево. Не треба забувати Іловайськ. Не треба забувати Луганський аеропорт. Чесно кажучи, я можу лише... Господи, скільки на пузі проповзли ми в 2014 році, та ж сама Хрящевата, Новосвітловка, Металіст, Красний Яр, Вергунський роз'їзд. Слухайте, ну стільки, стільки населених пунктів, це були важкі бойові операції. В батальйоні «Айдар» є декілька героїв України, які загинули в 2014 році. І я хочу відзначити, той же самий Міхнюк загинув в 2014 році. Хтось забув? Сотник афганської сотні Олег Міхнюк. А хтось, можливо, забув, але я хочу нагадати, є такий мій побратим Ігор Філіпчук, 40-й, він теж герой України. Це люди, які воювали в 2014 році. В нас війна не 500 днів. Мені дуже прикро, що дуже багато моїх сьогоднішніх друзів і вчорашніх друзів починають розповідати, що от для мене війна почалась 24 лютого. Знову та сама історія. Чому в нас війна не одна для всіх? Вона почалась в 2014 році. І якщо для тебе вона не мала ніякого значення, то ти ж підходив до мене і тиснув мені руку в 15-му, в 16-му році і казав: друже Зола, ми ж разом, ми маємо добити цю наволоч. А що сталося? Чесно кажучи, війна почалась в 2014 році, я наголошую, що Беня Марафон саме так і зомбує наше населення, що нібито все почалось від першого пришестя Зеленського. Ні, друзі, війна почалась в 2014 році. Саме з того моменту, як російські окупанти, їхні чоботи вступили на нашу українську землю. А це було пов'язано з Кримом. Куди знівелювати оці стели загиблих героїв, які біля Михайлівського собору з 2014 року, вони за що воювали? Тобто війни не було? Ще раз наголошую, не піддавайтесь на провокації. Війна не 500 днів. Майте повагу до тих, хто вже віддав своє життя. Я не кажу до тих, хто ще живі і ще воюють. Але, ну, мене, чесно кажучи, це просто вибішує. Війна почалась в 2014 році. Повномасштабне вторгнення почалось 24 лютого 2022 року. Ми всі ці дати знаємо. Не 500 днів героїчного супротиву, ще раз наголошую. Десь так. Друзі, попри всі негаразди, ми все рівно ще на один день ближче до перемоги, і ми переможемо. Слава Україні!